Добрий вечір, шановні учні! В цьому відео я покажу, як швидко створити дуже сучасну, красиву презентацію з власним фоном, а не стандартним, який вам вже, напевне, набридли у PowerPoint та Google презентаціях, та навіть з схемками, які самостійно не доведеться робити. Для цього будемо використовувати сайти для завантаження вже готових безкоштовних шаблонів для презентацій. Ми будемо користуватися сайтом, який є у вас в посиланнях до уроку Free Google Slides Themes, Slides Go називається сайт. Є ще багато інших сайтів для завантаження таких шаблонів. Інші сайти ви можете переглянути на сторіночці у підручнику, параграфа 12, сторінка 75. Ось цей список шаблонів. Можете самостійно переглянути список сайтів із шаблонами. А ми будемо користуватися ось цим сайтом. Перейдемо давайте за цим посиланням і побачимо ось такий інтерфейс цього сайту. Скажу по власному досвіду, з цього сайту без реєстрації можна завантажити лише анонімно один шаблон. Далі потрібно зареєструватися, і коли ви зареєструєтеся за допомогою вашої пошти, вам можна буде скачати безкоштовно цілих 10 шаблонів. Далі вже купити преміум підписку. Але ж ніхто не забороняв реєструватися із інших пошт також. Отже, як зареєструватися на цьому сайті? Потрібно перейти в правий верхній куточок, знайти кнопочку Login та вибрати Continue with Google. Вибрати вашу шкільну пошту, якщо потрібно, ввести пароль від вашої пошти і дочекатися, поки пройде реєстрація. Вітається з нами сайт. Виберемо, що ми для навчання будемо використовувати Education наші шаблони. Зберігаємо. І що ми бачимо? Звичайно, в нас все на англійській мові. Ми не можемо перекласти на українську, так як тут недоступно. Проте, якщо ви знаєте іспанську, наприклад, або французьку, будь ласка. Але можна клікнути на цьому сайті правою кнопочкою миші і знайти пункт "Перекласти такою мовою українська". Відповідно, в нас все перекладеться українською мовою.
Відразу ми бачимо шалені цифри, які позначають кількість шаблонів, які ми можемо скачувати по різних темах, по різних уроках. Ось можемо використовувати. Оскільки тема нашого уроку – це святкування новорічних свят у різних країнах світу, ви можете скористатися відразу шаблонами, які вам рекомендуються, або ось тут Новий рік, або ось тут Різдво, адже скоро в нас такі очікувані свята різдвяні. Звичайно, вони були б набагато приємніші в святкуванні, якби в Україні був мир, але ми впевнені в наших Збройних силах України, що вони принесуть нам гарні подарунки на ці свята у вигляді перемогах на фронті та скорішому визволенні України від російської окупації. А ми рухаємось далі. Давайте перейдемо за посиланням Різдво і подивимося, скільки в нас є різних шаблонів. До речі, я дещо помилявся. Якщо ви бачите корону зверху, то завантажити цей шаблон не можна. Але там, де немає корони, відповідно можете використовувати ці шаблони. Давайте я оберу поки що рандомний якийсь шаблон. Ось мені тема різдвяної вечері. Для того, щоб завантажити шаблон, потрібно навести на нього мишкою та натиснути кнопочку «Завантажити» у вигляді стрілки вниз і такої тари нижче. Обираємо, чи ми будемо використовувати це в Google презентаціях, якщо ви працюєте саме в цій програмі, чи в PowerPoint. Він у нас так прописаний, штепсельна розетка, тому що ми переклали все українською мовою, а ви знаєте, що Google-перекладач – це ще той перекладач. Спочатку давайте завантажу я для PowerPoint. Так, you can close this window. Просить нас зачекати, бо у нас не дуже швидкий інтернет. Вибираєте папочку на вашому комп'ютері, де ви зберігаєте вашу презентацію. Ось відразу вона завантажується під назвою цієї теми. І розширення PPTX, це вже буде файл презентації. Зберегти натискаємо, відкриваємо наш файл.
Відкривається наша презентація. Обов'язково зверху натискаємо жовту кнопку "Увімкнути редагування". І бачимо ось такий шаблон презентації. Давайте перейдемо в показ слайдів з початку. І ось так виглядає вже наша готова презентація. В англійській мові. Що ви можете робити з цим шаблоном? Звичайно, ви можете натискати на поля, видаляти старий текст, вписувати текст ваш. Так, для цього беремо ще колір потрібний якийсь. Наприклад, додамо ось таку назву. Трішки розтягнемо наше поле. Так, у нас тут ще якийсь зайвий текст показується, так? Трошки зменшу масштаб, гляну, що це в нас за такий прихований текст тут. Угу. Видаляю його. Ось так от. Зменшуємо, вміщаємо назад. Так, звичайно, тут можете вказати, що ви є автором цієї презентації. Так? Автор. І всі інші слайди так само редагуються. Так, картинку, наприклад, цю картинку можете ви видаляти, додавати власні фото, які ви знайдете в інтернеті. Якщо якийсь слайд вам не сподобався, наприклад, вам не подобається, вам не потрібно таблиці, хоча тут подаруночки, давайте ми його залишимо. Так, ну, до прикладу, ось вам не потрібен ось цей слайд. Для того, щоб його видалити, натисніть праву кнопку миші на слайді і натисніть кнопку "Видалити слайд". Якщо ви хочете перемістити, наприклад, щоб слайд з картою, наприклад, був на початку, затискаєте лівою клавішою миші на цьому слайді і тягнете його вгору. Таким чином, ваш слайд переміщується. Бачите, скільки у нас багато слайдів? От ви їх можете, непотрібні слайди, правою кнопкою миші видаляти. Якщо ми працюємо в Google презентаціях, повернемося на наш слайд. Давайте спробуємо завантажити презентації Google. Відкривається в нас сторінка Google Slides, просить зробити копію. Звичайно, робимо копію. Трішки потрібно зачекати. І той самий шаблон, якщо ми перейдемо в показ слайдів, слайд-шоу, є в нас і в Google презентаціях.
У Google презентаціях принцип роботи той самий. Права кнопка миші "Видалити слайд". Який слайд затиснути лівою клавішою миші, перетягнути його, зайві слайди видалити. Єдине, що якщо ви хочете здати вашу презентацію в Google Class, то потрібно обов'язково натиснути кнопочку "Поділитися", зняти обмежений доступ, поставити доступ усіх, хто має посилання, може переглядати. Потім натиснути кнопочку "Копіювати посилання". І те посилання, яке ви отримали, скопіювали та вставити в потрібний урок. Не в цей урок, а урок під назвою "Робота з фігурами у середовищі презентації". А як вставити посилання? Натиснути кнопочку "Додати", вибрати посилання, права кнопка миші, "Вставити" і додати посилання. Не вдалося додати. Якщо таке сталося, тоді додати приватний коментар і вставити посилання сюди. Щоб перевірити, що воно працює, можна натиснути. Якщо у вас відкриється це посилання, то все працює. Я впевнений, що у вас все вийде. Ви великі молодці, розумнички. Успіхів вам та плідної праці!